Якщо порівнювати з двадцятим роком, то бюджети трохи не такі, і можливості не такі, і можливості планувати на такі даль-, дальні дуже місяці немає можливості. Яка перспектива на цей рік у розвитку українського спорту? Чи є ті можливості його розвивати, не тільки втримати, але й розвивати ще?
Таке дуже, дуже, дуже широке питання, я б сказав. Як ви загалом, а можна я на зустріч питання задам, а як ви загалом бачите, от чим займається міністерство, що воно робить для розвитку спорту, функція міністерства, щоб ми почали нашу розмову, да.
Функція міністерства. Ну, функція міністерства – це, е, з-, збільшувати кількість спортивних майданчиків, допустимо, що для мене от особисто важливо, підтримувати молодь різними шляхами. От навіть наше інтерв'ю – це з вашого боку, е, підтримка з боку міністерства і з боку, е, вас, як особистості, як т в о міністра. Збільшувати підтримка молоді, збільшення кількості спортивних можливостей, пропаганда в деяких моментах здорового способу життя. Це те, що я так бачу собі.
Угу.
І недопуск, недопуск білоруських спортсменів, російських спортсменів – це теж роль міністерства.
Ну да, але да, да, погоджуюсь. Ну, здебільшого правильно. Єдине, що я би трошки ще на, на те, що ви кажете, це дуже важливі елементи е, реалізації державної політики. Тобто це такі функції, які загалом в суспільстві зазвичай виконує переважно громадськість. Да? А взагалі міністерство як орган, що формує державну політику, так зване модне слово сьогодні, policy making, можливо, ви чули. А міністерство формує політику в галузі, тобто міністерство має своїми діями створювати умови для суспільства, для того, щоб воно гармонійно розвивалося, всі ті важливі речі, про які ви казали, вони були забезпечені. Так само і кількість майданчиків, наприклад, да, то майданчики переважно, якщо ми говоримо про майданчики, будують органи місцевої влади. А, гроші виділяються органами місцевого самоврядування. Проекти підтримки молоді переважно, так, дійсно, в нас і будемо, я думаю, про це говорити, можливо, але ну, ми, в нас є і власні проекти, які ми підтримуємо, ну, ті проекти, які підтримуємо ми через проекти грантової підтримки, а також все ж таки ми маємо формувати цю таку культуру на містах, тому що Україна велика країна, вона різноманітна, і в різних регіонах можуть бути свої проекти, вони теж мають бути побачені, почуті і отримувати державну підтримку. Ну, ну, так само і з пропагандою. А, і сьогодні, передусім, якщо переходити безпосередньо до вашого питання, ми займаємось саме формуванням політики, тому що та спадщина, яка е, лишилася нам від радянських часів, Вона не дає великої перспективи розвитку. Вона абсолютно нівелює участь і роль громадянського суспільства. Громадянське суспільство у нас, передусім, якщо ми говоримо про спорт, це спортивні федерації, які мають бути спроможними самостійними організаціями із своїми лідерами, із своєю якоюсь там цілями, завданнями, амбіціями, проєктами. І, на жаль, ну, м'яко кажучи, не всі спортивні федерації сьогодні відповідають таким вимогам. Вони все ж таки сповідують принцип такого певного патерналізму за наслідками. Вони все ж таки орієнтуються на те, що міністерство має провести чемпіонат України, сформувати національну збірну, дати дозвіл на щось, дати гроші на щось, щось закупити. А ми намагаємося змінювати цю ситуацію і сьогодні розробляємо і законопроект профільний, який повністю має змінити таку картину і поступово віддавати повноваження спортивним федераціям, як громадським організаціям.
Угу.
Натомість, натомість ми а, вимагаємо від федерацій а, теж відповідності певним критеріям. Ви, мабуть, знаєте, да, що сьогодні а, будь-яка інституція, яка ну, взагалі, яка отримає як, як, якусь ресурсну підтримку, наприклад, із коштів платників податків, із бюджету, вона має відповідати певним критеріям. Як мінімум, має бути прозора, форм, прозора процедура формування керівництва такої організації. Мають бути забезпечені всі демократичні принципи, керівник має обиратися прозорим шляхом. Права членів такої федерації, такої організації також мають бути забезпечені. Кожен, кожен, да, хто є членом федерації, кожен спортсмен, кожен учасник має бути захищений, може захистити свої права і оскаржити дії навіть президента федерації. Не може президент федерації узурпувати владу і приймати тільки такі рішення, які йому подобаються.
Угу.
Говоримо про те, що всі дії федерації мають бути прозорими сьогодні, і е, кожен, хто зацікавлений, може подивитися, як використовується бюджет федерації, як він формується, на що витрачаються кошти, а яка структура такої федерації, скільки клубів спортивних у федерації, скільки людей займається спортом, що робить насправді федерація не просто для того, щоб там сьогодні е, там кращі з кращих поїхали на змагання, а для того, щоб люди на місцях займалися, скільки дітей займається, не тільки, не тільки дітей, чому і дорослих на місцях. Да? І, е, тобто це найскладніше питання, коли ми не просто імперативно впливаємо на там, сферу, там, закуповуючи, будуючи спортивні майданчики, там, е, даючи якісь гроші, а ми намагаємось вплинути на ці організації, дати їм певний вектор розвитку, допомогти їм в цьому дуже важливо. Ми організуємо там навчання зараз, ми допомагаємо в певних речах. Да? І таким чином формувати політику.
Що е, бюджети дійсно, якщо говорити про проєкти з будівництва, під час війни ми розуміємо, що, ну, м'яко кажучи, нерозумно витрачати кошти на великі об'єкти спортивної інфраструктури, які коштують досить багато, але руйнуються однією ворожою ракетою. Ми бачимо нас, ну, постійно прильоти, да, в Києві, от нещодавно в Києві зруйновано вже декілька об'єктів. Минулого тижня таки ми бачили зруйнований спортивний зал. А, ви знаєте, мабуть, що, знову ж таки, наші Збройні сили сьогодні фінансуються із коштів платників податків, і нерозумно просто було б забирати в них кошти на будівництво такої інфраструктури. Щодо стосується підготовки спортсменів, то держава намагається і робить все для того, щоб зберегти спорт. І наші національні збірні команди мають достатньо коштів для того, щоб здійснювати підготовку, відбір, участь в міжнародних змаганнях. Подекуди в Україні це відбувається, інколи це відбувається за кордоном. Тобто повністю наш спорт сьогодні має всі перспективи, звісно, з поправкою на війну. Ну і що дуже важливо, наша команда орієнтується на, все ж таки, переважно на спорт масовий, на здоров'я українців. Здорова Україна, здорова нація. І ми все робимо для того, щоб як, ну, переважна частина державної уваги, державного ресурсу була спрямована саме на спорт для всіх, на те, щоб всі люди мали можливість займатися спортом, вести активний і здоровий спосіб життя.
Ну, але тут треба пропаганда, щоб всі займалися спортом, тут треба пропаганда прямо от так жорстко, ну, не те, щоб жорстко, але все ж так от, е, конкретно діяти, чи треба починати з відеороликів?
Називаємо це просвітницька діяльність, пропаганда, таке слово. Да, ми називаємо <laughs> це а, просвітницька така діяльність в сфері спорту. Так, дійсно, ми це робимо. Ми багато працюємо сьогодні, навчилися, ми працюємо з соціальними мережами. В нас є сторінки в всіх соціальних мережах. Ми закликаємо наших спортсменів активно вести е, свої сторінки і допомагаємо їм в де в чому. Да? В нас є мобільний додаток, називається «Активні парки». Запрошую всіх скачувати, і там можна побачити всі наші локації, всі можливості для занять спортом, знайти найближчий для себе клуб, знайти там біговий клуб, маршрути для пробіжок, для того, щоб там батькам запропонувати скандинавську ходьбу, можливо, да, там, щоб вони ходили десь по парку, там, по, по скверах нас. Тобто такі осередки здорового способу життя, ми там поширюємо цікаву інформацію, там буде невдовзі і а, блоги почнемо вести, да, тих, хто у нас є амбасадорами нашими. Тобто ми активно долучаємося до сучасних способів ведення такої просвітницької діяльності.
Ну, власне, от ви теж спор-, до спорту маєте відношення, спортивне у вас минуле було, ну, може, і теперішнє. Я не знаю, наскільки у вас зараз є час на спорт, тому що, мені здається, Що тут вам дуже важко знайти час для спорту. Чи я помиляюсь?
Я так скажу. Знаєте, в мене, ну, в житті дуже багато було різних там важких, складних періодів, дуже інтенсивної роботи, і можу сказати, що якось так виходить, чим більше навантаження, тим інтенсивніше я займаюся спортом. Це, знаєте, <laughs> якась така форма, ну, можна сказати, іноді медитація, і, а іноді, е, ну, коли ти перемикаєшся і просто, і, ну, тим сильніше тобі треба обнулитися, да, скинути з себе оце психологічне, емоційне навантаження. Це невід'ємна частина мого життя. Я переконаний, що без цього я не зміг би е, там, і половини всього того, що сьогодні мені вдається робити. Е, Я вважаю, що спорт, оздоровча рухова активність має бути в житті кожного, тому що якість життя, якість е, мислення того, воно, ну, напряму залежить від того, наскільки в тебе гарно функціонує твій організм, гарно функціонує твій, ну, ну, все, обіг речовин, да, який забезпечує там, ну, твій мозок, да, тобто все це, це організм, це все ж таки е- біологічна форма, да, і від того, як протікають біологічні процеси, фізіологічні, дуже сильно залежить твоя ментальна діяльність, когнітивні твої здібності. Тому я впевнений, що це дуже важлива частина, і я знаходжу час. Це на, насправді... Насправді, я багато років пропрацював тренером, і, знаєте, я скажу, що най, най, найскладнішим є організаційна частина, організаційна складова. Тобто важливо собі запланувати і дотримати свого плану, знайти час організаційно організувати. Якщо це в тебе е, ну, стоїть в порядку денному, прямо е, окремим пунктом в окремий час, ти маєш дотримуватися. Це просто дуже насправді і не вимагає багато часу насправді.
В міністерстві є спортивна зала?
А в нас недалеко від міністерства, у нас є палац спорту, там є невеличка зала, куди ми ходимо, тренуємось. Да, всі наші, ну не всі, але я особисто роблю все, щоб якнайбільше наших працівників долучалися до занять. І там є у нас можливість і пограти іноді в ігрові види спорту, там баскетбол є, бадмінтоном там деякі з нас тут перехоплювались там якийсь час, да, зараз щось хвиля відійшла, не знаю. Тренажерна зала невеличка у нас там є, ну там вона невелика, але ну так, найголовніше, основне все є. Тому у нас тут дуже все спортивно.
Угу. Ви як багато разів на тиждень займаєтесь спортом?
Я останній час для себе виробив, виробив систему, я двічі займаюся, два дні займаюся в залі, на третій день я, в мене пробіжка, четвертий день відпочинок. І в мене отак іде постійно. Три плюс один називається система.
Скільки треба бігати?
Ну, це ж залежить від того, знову ж таки, багато від яких факторів. Ну, в мене виходить десь, в мене там є улюблена така м- траса, маршрут мій, там десь вісім кілометрів. Ну, я от постійно його дотримуюсь. Іноді, іноді виходжу на Труханів острів, там десь десятка виходить туди-назад пробігти.
Труханів острів — це ви далеко, далеко бігаєте.
А просто, ні, ну на Труханів острів можна бігати, от відкрив секрет, да, можна там кілька разів на тиждень побігати десь біля себе, знайти якийсь там парк, да, таку зону. А раз на тиждень на вихідних можна вибратися, да, навіть транспортом, виїхати на, до пішохідного мосту і дозволити. Там дуже класно. Там класно, особливо коли погода зараз налагоджується. Там є спеціальні сейф-бокси зараз облаштовані, можна речі лишити, закрити. І там дуже класно. Там пряма така природа скрізь, і навколо атмосфера така, люди там теж бігають, на велосипедах їздять. Ну, тобто, дуже надихаюча атмосфера. Це як свято для себе таке.
Але чи є якісь результати ще? От я чув вашу пряму мову щодо російських і білоруських спортсменів. Позиція рішуча, дійсно. Чи є якісь ще результати на сьогодні цієї боротьби нові, які ми ще не чули, з недопущенням російських і білоруських спортсменів? Які результати на сьогодні боротьби на спортивному фронті?
Ну, про недопуск Садулаєва ви чули вже чи ні? Це російський топовий борець, прапороносець.
Угу.
Його теж його Міжнародний олімпійський комітет відсторонив від участі в ліцензійних змаганнях. Да, це дуже потужний удар був по позиціях росіян. Ми чекаємо все ж таки на, там, на, на, на ті рішення, які буде приймати та комісія, яка створена Міжнародним олімпійським комітетом. Надаємо їм всю інформацію, постійно нагадуємо їм, ну, тобто, постійно ведемо з ними комунікацію через наш Національний олімпійський комітет. І, ну, все ж таки, я думаю, що ми перемагаємо в цій сутичці, да, і тому що ми, ми бачимо, наскільки ті умови, які сьогодні задекларував Міжнародний олімпійський комітет, вони фактично є, ну, принизливими, я б сказав.
Угу.
Це спортсмени без прапору, без, без, без гімну, якісь люди в білій формі, в сірій, якісь зі штампом, яким заборонено висловлювати навіть, звідки вони приїхали. Да? І, ну, вони мають розуміти, що це позиція міжнародної спортивної спільноти по відношенню до того, який злочин сьогодні здійснює їх режим.
Пан Макрон сказав про те, що якщо будуть вони брати участь, росіяни і білоруси, то це припинення вогню на час участі, так має бути, як я зрозумів. Чи якщо вони будуть брати участь, чи погодиться Росія на це, як ви думаєте? І, можливо, вона, коли почує це, вона відійде від свого рішення, що ми хочемо а, в Олімпійських іграх брати участь.
І є таке поняття, як олімпійське перемир'я. Зазвичай, за красивою легендою, в давньої Греції, коли починалися Олімпійські ігри, припинялися всі війни. І насправді це така красива традиція, і ну, вважається, що мають припинятися всі бойові дії під час Олімпійських ігор на всій землі. Але саме Росія вже тричі порушувала Олімпійське перемир'я.
Угу.
У дві тисячі у дві тисячі восьмому році під час Олімпіади напад на Грузію було здій-, Грузію було здійснено. А у дві тисячі чотирнадцятому році, прямо під час, ще не закінчується Олімпіада в Сочі, але Росія вже здійснила анексію Криму. І зараз фактично, да, також у двадцять другому році, да, ще теж тривала фактично олімпійське перемир'я, і Росія почала свою злочинну війну. І треба сказати, що олімпійське перемир'я перед будь-якою олімпіадою, ну, є голосування в Організації Об'єднаних Націй, здійснюється щодо встановлення резолюції щодо встановлення олімпійського перемир'я. Так от вперше цього року, коли було голосування, лише тільки дві країни просто не голосували. Це Росія і Сирія.
Угу.
Так, тому відношення до навіть цієї красивої і правильної традиції ми бачимо яке. Тобто Росія – це порушник міжнародного права, порушник міжнародних цінностей, вона їми нехтує. І, ну, нічого нового для нас.
Угу. Тобто ви думаєте, от в Парижі не будуть раді росіянам під білим прапором?
Думаю, що не будуть. Тим більше, що ми бачили навіть заяву мера Мерхіні Парижу, Ідальго, яка так прямо і заявила про це. Тому я що не будуть, я за, за досвідом тих змагань, що вже відбулися за цей час, ми бачимо, що от нашу команду зустрічають скрізь як героїв.
Угу.
От всі розуміють, що через що доводиться проходити нашим атлетам для того, щоб бути присутніми і виступати на таких іграх на найвищому рівні. Росіян, в принципі, особливо ніде їм не раді. Це правда.